У людей завжди є вибір, як їм жити. І род, як система, яка накопичує енергію в вашому випадку, каже про те, що все зроблено було вірно, і я вас вітаю. Взагалі є ознаки старі, такі достатньо сталі, що таке гарний род. Це род, в якому є лікарі, це род, в якому є люди, які займаються допомогою, є меценати, люди, які розуміють, що не лише я головний в цьому всесвіті, а ще дуже важливо, якщо в тебе є певні досягнення, певний рівень заможності, допомагати оточуючим. Такий рід завжди буде процвітати. Ну і, звісно, немає в роду, коли крадіжок, немає судимостей, немає тих людей, які себе уничтожають за допомогою алкоголю, за допомогою якихось речовин. І немає скандалів, чварів поміж родичами. Такий рід рахується здоровим, і це стосується здоров'я як фінансового, так і фізичного.